Вивчати українську літературу та більше дізнаватися про письменників можна по-різному, говорять ініціатори квесту. Раніше книгозбірня вже проводила подібні заходи. Та якщо говорити про українську літературу, це вперше, пояснює організаторка Тетяна Машенкова.
Ми вирішили дослідити саме херсонський шлях цієї видатної поетки, письменниці, прозаїка. І створили квест по тим локаціям, які в тій чи іншій мірі є долучними до саме біографії Дніпрової Чайки. Херсонський шлях Дніпрової Чайки розпочався з того моменту, коли її чоловік отримав посаду у земській управі. Саме в цій будівлі на той момент і знаходилася ця Херсонська губернська земська управа.
Хоча Дніпрову чайку вважають дитячою письменницею, до квесту приєдналося багато дорослих читачів з різних бібліотечних філій міста. Оксана – одна з них.
Дуже гарна ідея і взагалі цікава форма квесту. Наразі, я гадаю, одна з найцікавіших інтерактивних форм. А чому я вирішила? Тому що завдяки Центральній бібліотеці імені Лесі Українки я дізналася, що в цьому році саме річниця від дня народження Дніпрової Чайки, це 160 років, і вона, на мою думку, є одною з провідних поетес Херсонщини, то чому б не взяти участь?
Одна зі станцій квесту – обласний театр імені Миколи Куліша. Завдання виконують командами, говорять учасники.
Команда зелених отримує лише 2 бали за ребус, а правильна відповідь – нива.
Ще одна локація біля центрального РАЦУ. У цій будівлі колись була бібліотека, пояснює Тетяна. Учасниця змагань Діана говорить, що такий формат знайомства з літературою їй подобається.
Я відвідую бібліотеку філію номер 2 на Забалці, відвідую вже дуже давно, читаю дуже багато. Творчістю Дніпрової чайки зацікавилася нещодавно, коли побачила, що в неї ювілей. Перечитала заново її твори, хоча ми в дитинстві їх теж вивчали. Сьогодні мене покликали на квест, дуже цікаво. Цікаві питання щодо біографії Дніпрової чайки.
У квесті взяли участь близько 15 херсонців. Усі вони говорять, неважливо, чия команда виграє. Такі заходи дають змогу поспілкуватися та більше дізнатися про своє місто і літературу. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.